Звичка – це дії, які ми робимо регулярно без особливої уваги і свідомого контролю. Ці дії, що повторюються, можуть бути нашими вірними союзниками, піднімаючи нас на нові висоти. Проте є й погані психологічні звички, які підкрадаються непомітно, проникають у людину і повільно, але впевнено руйнують життя. Найнеприємніше, що ці шкідливі звички створюють замкнене коло, повторюваний сценарій, з якого часом здається неможливим вибратися. Усвідомити і виявити такі звички у себе – це крок до подолання їх. Тому зараз розповім 10 психологічних звичок, які руйнують життя. Звичка перша – страх прийняти рішення. Часто ця звичка позбавляє людину безлічі можливостей. Страх перед прийняттям рішення може бути по різним причинам – від страху помилки до прагнення дочекатися ідеальних умов. Коли людина постійно відкладає ухвалення рішення, вона втрачає шанси, які могли би призвести до позитивних змін у житті. Наприклад, страх перед вибором нової роботи або переїздом в інше місто може залишити людину на місці, де вона нещаслива. Розуміння того, що ідеальних умов може ніколи не бути, а також усвідомлення, що помилки є частиною процесу навчання, може допомогти подолати цей страх. Важливо розвивати впевненість у собі та своїх рішеннях, вчитися аналізувати ризики та приймати зважені рішення, навіть якщо вони здаються лякаючими. Звичка друга – припущення та домисли. Це звичка, яка може стати джерелом багатьох конфліктів і непорозумінь. Коли людина починає фантазувати та робити висновки без знання всіх деталей чи фактів, вона ризикує неправильно інтерпретувати ситуацію. Часто такі домисли стають основою сварок і непорозуміння. Наприклад, якщо хтось не відповідає на повідомлення, можна припустити, що він ігнорує вас спеціально, хоча насправді причина може бути у зайнятості чи технічних проблемах. Такі припущення призводять до непотрібної напруги та можуть зруйнувати довіру у відносинах. Щоб уникнути цього, важливо навчитися відкрито спілкуватися та уточнювати інформацію, а не покладатися на свої припущення. Звичка третя – відсутність мети чи фокусу. Якщо корабель не знає, куди він пливе, будь-який вітер не буде попутним. Так і людина, не маючи чіткої мети чи фокусу, виявляється у стані постійного хаосу та метушні. Без ясного напряму її життя перетворюється на нескінченне кружляння по колу, де пріоритети змішуються, а завдання здаються нескінченними і нездійсненними. Відсутність мети робить кожен день схожим на попередній, позбавляючи його змісту та структури. Людина починає метатися між різними справами, але жодна з них не приносить задоволення. Важливо розуміти, що без чіткої мети та фокусу навіть найсильніші зусилля можуть виявитися марними. Це як намагатися веслувати проти течії, ви втрачаєте багато енергії, але не рухаєтесь вперед. Коли пріоритети не визначено, повсякденні справи стають хаотичними. Важливо вміти виділяти головне та будувати навколо цього свої дні, місяці та роки. Визначення мети та отримання фокусу допомагає структурувати життя, зробити його осмисленим та продуктивним.
Звичка четверта. Прокрастинація та відкладання справ на потім. Це може сильно підірвати продуктивність та призвести до хронічного стресу. Щоразу, коли людина відкладає важливі завдання на потім, вона занурюється у цикл нескінченних виправдань і відстрочок, що тільки посилює ситуацію. Прокрастинація часто маскується під невинні справи: перегляд соціальних мереж, прибирання, навіть обмірковування завдання. Все це здається незначним, але поступово накопичується і перетворюється на гору незавершених справ. Замість того, щоб зробити справу, людина витрачає час і енергію, щоб відкласти її на потім. Цей цикл відкладання не лише знижує ефективність, а й призводить до почуття провини та занепокоєння. Чим більше ми відкладаємо, тим важче стає впоратися з справами, що накопичилися. Прокрастинація перетворює нас на рабів часу, позбавляючи можливості насолоджуватися моментом і радіти здобутками. Щоб боротися з прокрастинацією, важливо розвивати самодисципліну та вміння правильно спланувати свій час. Розбивка великих завдань на більш дрібні, управління пріоритетами і створення точного розкладу допоможуть подолати звичку відкладати справи. Це не тільки підвищить продуктивність, а й принесе більше задоволення та спокою у повсякденне життя. Звичка п'ята. Ігнорування проблем. Щоразу, коли людина уникає вирішення складних чи неприємних ситуацій, проблеми накопичуються як снігова куля, стаючи все більш важкими та болючими. Уникнення проблем може набувати різних форм – від ігнорування конфліктів до уникнення фінансових чи особистих зобов'язань. Часто людина вважає за краще відволікатися на щось менш значне, ніж зіткнутися з неприємною реальністю. Це тимчасове полегшення, але воно лише відкладає неминуче зіткнення з реальністю, роблячи ситуацію ще складнішою та заплутанішою. Уникнення проблем також призводить до почуття безпорадності та втрати контролю над своїм життям. Поступово людина втрачає впевненість у своїх силах та здатностях справлятися з труднощами. Це може призвести до депресії, тривожності та інших психологічних проблем. Щоб подолати цю звичку, важливо розвивати навички вирішення проблем та вчитися дивитися неприємностям в обличчя. Це включає активну участь в обговоренні та вирішенні конфліктів, прийняття відповідальності за свої дії і прагнення до конструктивного вирішення проблем. Важливо пам'ятати, що будь-яка проблема, хоч би якою складною вона не здавалася, може бути вирішена. Звичка шоста. Порівнювати себе з іншими. Порівняння себе з іншими може підірвати самооцінку та призвести до постійного почуття незадоволеності. В епоху соціальних мереж, де люди прагнуть демонструвати лише найкращі моменти свого життя, ця звичка стає особливо поширеною та руйнівною. Коли людина порівнює себе з іншими, вона часто бачить лише зовнішню сторону – успіхи, здобутки, матеріальне благополуччя. Це створює ілюзію, що в інших життя краще, ніж у себе. Постійне порівняння призводить до почуття заздрості, розчарування та власної неповноцінності.
Цей процес відволікає увагу від своїх цілей та досягнень. Це заважає людині бачити свої сильні сторони та прогрес, якого вона вже досягла. Щоб позбавитися цієї звички, важливо зосередитися на своїх унікальних якостях і досягненнях. Кожна людина має свій власний шлях та темп розвитку. Визнання цього допомагає оцінювати себе об'єктивно та з повагою. Важливо ставити собі особисту мету і прагнути досягнення, не оглядаючись на те, що роблять інші. Звичка сьома. Звинувачення інших. Звинувачення інших – це пастка, в яку часто потрапляє людина, яка прагне зняти відповідальність за свої невдачі і проблеми. Перекладаючи провину на оточуючих, чи то колеги, друзі, чи навіть батьки, вона уникає необхідності аналізувати власні помилки та працювати над їх виправленням. Часто така звичка проявляється у повсякденному житті. Замість визнати свої промахи на роботі, людина звинувачує колег у недостатній підтримці чи начальника в необ'єктивності. В особистих відносинах також нерідко можна почути звинувачення на адресу партнера за неуважність чи несправедливість. Ще один поширений приклад – звинувачення батьків у неправильному вихованні, яке спричинило всі життєві негаразди. Ця звичка небезпечна тим, що вона блокує особистісне зростання та розвиток. Постійно звинувачуючи інших, людина не вчиться на своїх помилках і не шукає шляхів їхнього виправлення. Це створює ілюзію контролю, але насправді веде до застою та повторення тих самих проблем. Щоб вийти з цієї пастки, важливо розвивати відповідальність за свої дії та рішення. Визнання своїх помилок та аналіз причин невдач – перший крок до їх подолання. Це вимагає мужності та відвертості перед самим собою. Звичка восьма. Намагатися контролювати все. Прагнення тримати кожну деталь життя під контролем призводить до постійної напруги та занепокоєння, оскільки неможливо передбачити та керувати всіма аспектами того, що відбувається. Людина, схильна до надмірного контролю, часто не довіряє оточуючим і воліє робити все сама. Це призводить до перевантаження обов'язками та неможливості розслабитися. На роботі такі люди можуть ставати мікроменеджерами, які детально стежать за кожним кроком своїх колег, що створює напружену атмосферу та знижує загальний рівень довіри та мотивації у команді. Намагаючись контролювати все, людина часто не бере до уваги головне – своє власне життя та благополуччя. Парадоксально, але прагнення повного контролю часто призводить до почуття втрати контролю, коли все йде не за планом. Звичка дев'ята. Проживання у минулому чи майбутньому. Постійні роздуми про те, що вже минуло або про те, що може статися, відволікають від поточних можливостей та заважають насолоджуватися життям тут і зараз. Коли людина живе в минулому, вона часто зациклюється на спогадах, жалю та невдачах. Це може викликати почуття смутку, провини та безпорадності. Вона постійно повертається до думок про минуле і знову переживає ті моменти емоційно. Можливо, кожен із вас відчував ностальгію по кращим часам або почуття жалю за помилки. Це часто заважає рухатися вперед та розвиватися, особливо якщо людина постійно адресується до свого минулого. З іншого боку, проживання в майбутньому створює постійне занепокоєння та тривогу.
Людина будує плани та прогнози, переживає про те, що може статися чи не відбутися. Вона малює у своїй уяві ідеальні чи навпаки катастрофічні сценарії, забуваючи про те, що майбутнє завжди невизначено і непередбачувано. Щоб позбавитися цієї звички, важливо навчитися фокусуватися на даний момент. Важливо також розуміти, що минуле не змінити, а майбутнє не передбачити. Зосередження на поточних діях та цілях допомагає максимально використовувати сьогодення, не втрачаючи зв'язок з реальністю. Прийміть своє минуле та невизначеність майбутнього. Звичка 10. Зображати себе тим, ким не є. Коли людина прикидається кимось іншим, вона постійно перебуває у стані напруги. Постійне прагнення відповідати чужим очікуванням або грати роль, щоб догодити оточуючим, позбавляє людину автентичності та самоповаги. Людині доводиться стежити за своїми словами та діями, щоб не видати себе. Така поведінка веде до постійного стресу та виснаження, оскільки підтримка маски вимагає величезних емоційних та психічних зусиль. Люди довкола вас взаємодіють не з вами, а з тим образом, який ви їм презентуєте. Це створює бар'єр для справжнього розуміння та прийняття, що може призвести до почуття самотності та ізоляції, навіть якщо ви оточені людьми. Постійне прикидання кимось іншим також блокує особистісне зростання та розвиток. Коли ви граєте роль, ви не можете по-справжньому зрозуміти свої бажання, цілі та таланти. Це заважає вам реалізувати свій потенціал і досягти тих успіхів, які справді важливі для вас. Я розповів вам про погані психологічні звички, але є ще і інші. Ви можете написати в коментарі, чи стикалися ви з чим-небудь з цього. Не забудьте підписатися на канал і поділитися відео з близькими. Бажаю вам удачі на шляху самовдосконалення. Бережіть себе.